Вже стає якось загальним місцем про те, що ось світ підтримує, цивілізований західний світ підтримує перемогу України, але трошки підтримує, але до якоїсь межі. Тобто вагітна, але трошки не вагітна, умовно. І в даній ситуації, ну, можливо, ну, я стараюся читати Foreign Affairs, і там дуже-дуже багато статей бачу на ту тему, як американські експерти бояться розпаду Росії. А можливо, це не є типовим там для Польщі, для Британії, але точно є типовим для Сполучених Штатів. Звичайно, ми розуміємо, що не всі політики американські такої думки дотримуються, але, напевно, якось домінує така точка зору. Але враховуючи навіть той же самий розпад Радянського Союзу, ми бачили, що ніхто нічого не очікував, а потім всі не знали, що робити. Цілком вірогідно, що будь-яка перемога України буде нести ризики. Не обов'язково це буде розпад Росії, але ризики, з якими прийдеться справлятися Сполученим Штатам, вони точно будуть при будь-якій перемозі. І якщо підійти через призму, назвемо це словами Кісінджера, Realpolitik, чи не варто, щоб хоча б якісь групи в Сполучених Штатів задумувалися і проробляли ці сценарії ризиків?
Дякую. Yes, Ms. Hill?
Should I respond to that?
That was the question addressed to you. It probably was rather convoluted, but still.
Yeah, and I'm sorry, my audio disappeared.
Чи це запитання, на яке я маю відповідати? Я зрозуміла. Отже, я зрозуміла ваше запитання, і знову ж таки, якщо в перспективі нашої дискусії щодо тих обговорень, що відбуваються в США, ми не так багато про це говоримо в США. Не все вирішується у дебатах. Але якщо говорити про домінуючі наративи, це те, що Вадим сказав.
Україна має розповідати, що в неї відбувається і як вона хоче виглядати у майбутньому. Є країни, які бояться того, що Росія стане слабкою і розпадеться. Що може статися? Це скоріше буде як в 90-х, що це буде велика і слабка країна. Як Андреас сказав, це буде більш хаотична, централізована, слабка країна. І інші частини, такі як Чечня, Башкортостан, Татарстан, Удмуртія, вони, скоріш за все, від неї відділяться. Багато країн біля Росії, такі як Індія, Китай, вони хочуть розглядати Росію як раніше, як велику країну, в них були відносини, бо вони дивляться, що відбувається з Сирією, з Іраном, і вони обговорюють, наприклад, з бразильцями, ми обговорюємо в США і Киргизстан, Казахстан підтримують Україну. І вони не хочуть, але вони теж не хочуть, щоб вона стала слабкою, Росія, і розпалася. 30% киргизької економіки залежить від Російської Федерації. Їм потрібні альтернативи, вони захочуть побачити, як вирішити ці проблеми, як Україна буде рухатися вперед. І вони дуже-дуже нервують через це нестабільну картинку майбутнього незрозумілу. Вам треба думати і хоча вам треба цим займатися, але вам треба свою картинку розповідати, тому що Казахстан може мати свою картинку в голові, або Білорусія свою.
І як вони бачать цей конфлікт, ви маєте розуміти, що вони дивляться на цю війну через їхні лінзи, через призму їхнього розуміння. І як Вадим вже сказав, ми маємо побудувати свій імідж України, показати, як Україна буде рухатися у цифровому просторі, у виробництві харчової продукції, у освіті.